Привіт, друзі! Вітаю вас з новими биточками. Це в нас Subaru Forester, як завжди, комплектація Touring, двадцять третій рік і наймінімальніший пробіг. Пробіг скажу трішки пізніше, тому що потрібно до нього дістатися. А зараз будемо розбирати мордочку для того, щоб зрозуміти, що нам потрібно. Тому що автомобіль вчора приїхав, а зараз ми вже починаємо розбирати його. Із-за того, що більша частина запчастин була вже замовлена, а зараз потрібно просто вирішити, що ще потрібно дозамовити, тому що завжди так робимо. Автомобіль цей клієнта, він продаватися, звісно, не буде, просто буду показувати, як ми його ремонтуємо і що з цього вийде в кінці. Також, скоріше всього, зможу сказати ціну в кінці, коли ми його доробимо, тому що в нас є прорахунки, як завжди, але в кінці ціна може трішечки відрізнятися як в більшу сторону, так і в меншу сторону. Зараз ми це все будемо розбирати і дивитися, що нам ще потрібно. Основні пошкодження у нас, звісно, по передній частині. Ми завжди беремо такі автомобілі, тому що найпростіші пошкодження. Тут е, більша частина просто замінюється і не потрібно нічого е, рихтувати або вирізати. Ми лонжерони не рахуємо, тому що лонжерони, я вважаю, що це ремонтна запчастина. Пішли, покажу більш детально цей автомобіль. Якщо чесно, дуже давно цей автомобіль купили і вже навіть забув про нього. Я думав, що ми купили клієнту Limited, а він по факту Touring. І ми його вмикаємо, і там пробіг сімсот миль. Просто, прикинь, сімсот миль. Це, можна сказати, новенький автомобіль. І який плюс цього автомобілю? Я думаю, ти можеш бачити, да, який плюс? Те, що повністю ціла безпека. Я не знаю, як це взагалі таке можливо. Скоріше всього, просто Д Т П в стоячий автомобіль, тому що іншого пояснення немає. Тут стоять всі датчики попереду, воно не могло так вдарити автомобіль, не стрільнута безпека. Ми вчора, коли автомобіль приїхав, тільки налаштовані, що будемо зараз знімати безпеку, там розбирати, дивитися, які запчастини потрібні. Автомобіль приїжджає, а ціла безпека. І ми такі, вау, прикольно. <laughs> Просто дуже багато автомобілів і за всі не запам'ятаєш. Просто ми знаємо, що повинен скоро приїхати. Все. Що нас дуже сильно цікавить, як завжди, це мотор, тому що, ну, це класичні пошкодження, але із-за того, що тут дифузор м'якенький, то ми сподіваємося, що все буде окей. Але фільтр зажатий. Розбираємо, дивимося. І дивись, як воно порвало крила. Що ліве, що праве. А чого воно і те, і те однаково порвало, дивись. Так, пішли в салончик покажу. На жаль, тут не коричневий салон, а чорний, але це все ж таки Touring, так що Touring є Touring. Хоча в Форестері Touring не сильно відрізняється від Limited. Я не розумію, якщо чесно, навіщо купувати Touring Forester, тому що тут небагато відмінностей. Я додам вам посилання, можете подивитися, кому цікавить різниця Limited Touring. Я, коли у мене був такий автомобіль, це вам розповідав. Ця частина, якщо ти не знаєш, тебе узнає, коли ти сідаєш. Блін, реально, дивись, новенький руль.
Капець, прикинь, тисячу кілометрів пробіга, ну плюс-мінус. Приємно, дуже приємно. А ще дуже дивно для нас, що не стріляна безпека, тому що зазвичай майже в всіх субаріках стріляє безпека, якщо хоч є якісь пошкодження по передній частині. Тут дуже дивно, чому вона не спрацювала. Але для нас це величезний плюс. Ну і, звісно, для клієнта також. До речі, на Touring ось ця частина там, де туманка, хромована. Можливо, це зіграє якусь роль. О, зато тут написано Touring. На ковриках. Фара, на жаль, не вижила, потрібно буде купувати. А на Touring і на Limited вони йдуть однакові і вони не дешеві. Так, тут у нас вже трішечки є запчастин, задній коврик, накладочка і накладочка. О, фара. Зрозумів, ця фара ціла, але потрібно попаяти кріплення. Ого, тут немає цього кріплення. Ой, це, звісно, буде кріплення знов. Ну нічого, зробимо. Трішки розібрали автомобіль, зараз швиденько вам покажу, тому що він вже потрібно, щоб заїжджав на стапель, і за цього терміново. Розібрали повністю морду для того, щоб розуміти, що нам треба, і взагалі подивитися на двигун. Але, як ми бачимо, з ним все добре, і це не може не радувати. Потрібно тільки буде, звісно, замінити е, фільтр, ну і, скоріше всього, масло. Да і все. Все. Ось в такому стані, в прикольному стані, він заїжджати буде зараз на стапель і рихтуватися. Капотик, як ти бачиш, вже замінили, так що переміщаємось на стапельок. Так, і тепер можна побачити розібраний автомобіль. Панелька вже майже відсверлена, звісно, ще ні. Е, хочу показати лонжерони, як виглядають. Вони виглядають рівно, але, звісно, вони будуть стояти в якійсь стороні. Саме головний прикол, що немає ні одної складки, і це величезний плюс. Сантиметр туди, туди, і все, буде окей. Головне це все зараз розібрати, поставити нову панельку і подивитися, що куди потрібно відтягнути. Займаємось. Коротше, проходить півдня, автомобіль там майже дорихтований, і ми замінюємо скло. Ну, тому що воно було побите. Замінюємо скло і покажу, як там виглядає вже передня частина. І автомобіль вчора ввечері в нас заїхав, і показую, що на наступний день ввечері вже зроблено. І що ми можемо бачити? Попереду повністю переварена панелька, а навіть вже і пофарбована. Також, звісно, новий підсилювач. І лонжерончик у нас був тільки лівий, підігнутий на вісім міліметрів, рихтовщик сказав, вліво. А так, все окей. Цей стоїть на своєму місці, цей трішечки поправили. Вже пофарбовано, як ти бачиш, і вже збирається весь пластик. Зараз ще поставиться сюди касета радіаторів, всі фари, бамперочки і все. Я думаю, завтра цей автомобіль буде вже на вулиці. Великим плюсом, що тут є? Те, що безпека ціла, ніхто її не буде робити. Просто машина йде на малярочку, потім хімчисточка, я думаю, маленька буде, і все, віддаємо клієнту. Так що, як завжди, по щелчку пальця робимо зібраний автомобіль.
Ну і ти бачиш на вулиці цей Субарік, це означає, що він дорихтований. І зараз буде відправлятися на малярку. Хочу розповісти, що ми тут замінювали, тому що дуже дивно, що багато запчастин вижили. Всі бачили, які тут були пошкодження, але дивись, туманки і накладки – це все його залишилося, ось ця решітка його залишилася, верхня, а також емблема його залишилася, що дуже дивно, а воно, до речі, немало грошей коштує. Звісно, фари з eBay і навісне все по передній частині. Тут майже всі запчастини оригінал, не оригінальний, звісно, тільки бампер. Все погоджено з клієнтом, дуже велика різниця по ціні. Ну, поставили китайський, тому що, ну, по-перше, ти можеш бачити, що це європейська версія, а по-друге, в принципі, цей навіть став непогано. Права сторона взагалі подобається дуже сильно, як завод. Дивись, нема ніякого е, випирання, а з цієї сторони трішечки є. Ось це болячка китайських бамперів. Бачиш, ми можемо бачити, що він випирає десь на міліметра два. Ось це, з цим важко боротися. Ну, вірніше, ніяк не поборешся. Але стало, в принципі, мені подобається як. Як я казав, скло замінене, безпеку ніхто не буде робити, бо вона ціла. Їдемо на малярку і знову з вами зустрінусь. Я дуже сподіваюся. Опа, і автомобіль вже пофарбований. Ось так швиденько і для нас, і для вас. Е, пройшло рівно чотири дні, і автомобіль вже в нас пофарбований. Зараз він буде фінально збиратися, тому що ти бачиш, там багато різних пластиків ще не вистачає. І потім вже вам покажу гарний автомобіль. Трішечки підхімчищуємо, тому що він брудненький, і показую вам готовий результат. Тому що прям тільки-тільки забрав його з малярочки, пластик бачиш, як весь стоїть, решітки навіть ще не ставили. Немає ще ніякої краси, так що показувати так немає що. По салону дивись, який він. Начебто чистенький, але трішечки поприбирати потрібно. Ну і це в нас, можна сказати, майже фіналочка по Форестеру, тому що зараз залишилося дві речі зробити фінально. Це замінити ще раз лобове скло, із-за того, що ми його трішки пошкодили, із-за того, що воно стоїть неправильно, його неправильно приклеїли. Ми коли ставили уголок, там де жабо, то пішла тріщина. Ми просто ставили ось цей пластиковий кутик, і він якось пошкодив скло. Так що ми попали на скло. Нічого не поробиш, такі випадки бувають. Чому так сталося? Тому що коли замінювали скло, потрібно, щоб це все робили ті, хто замінюють скло. Вони неправильно виставили висоту і взагалі не розумію як, але коли ми його вставляли, да, трішечки приміняли силу, воно тріснуло. Так що зараз замінюємо скло і через декілька днів облік, і все, автомобіль буде у клієнта вже. Тому що ти можеш бачити скло, і автомобіль вже чистенький. Так що, сподіваюся, вам покажу трішки пізніше повністю готовий результат.
Давно я не катався на форіках і знаю, що тут підігрів руля робить тільки до ось цих швів. Тобто ось ця нижня частина. Верхню чомусь вони не зробили. Зекономили. І ще чомусь тут немає приводу на дисковод. Дуже дивно чому. Е, можливо, це просто останній рік, коли їх випускали, і вони зекономили. Незрозуміло. Все, скло замінив і, в принципі, автомобіль зараз їде на сертифікацію і потім одразу віддаватись клієнту. І за цього мені потрібно швиденько вам показати автомобіль і трішечки про нього розповісти. Бюджет був на цей автомобіль двадцять п'ять тисяч. І я можу сказати, що ми в нього вмістилися. Це в нас двадцять четвертий рік, пошкодження, ну, ви, звісно, бачили, із-за того, що ми його робили. Е, пробіг у автомобіля тисяча сто кілометрів. Ой, треба з цієї сторони показувати. Автомобіль вже похімчищений, хоча він був не дуже брудний, і це прикольно. Е, це ми вже їздили вчора, коврики трішечки замарали. Ну і задня частина у нас. Ой, навіть поличка є. Це величезний плюс. Ну, тут взагалі краса. Позаду, ну, тут взагалі начебто ніхто і не їздив. Та я думаю, тут максимум сиділо дві людини за весь цей час. Тому що пробіг, як я кажу, тисяча сто кілометрів. Це прям новий автомобіль, можна його називати. Тут у нас, звісно, ще новенька резина, із-за того, що тисячу кілометрів пробіг. Я вам повторюю це, напевно, в п'ятий раз за ці декілька секунд. Не потрібно буде замінювати. І, до речі, я в минулому році на такій резині, точно такій, проїздив всю зиму. Я дуже дивуюся, як вона вивозила. І в сніг катався. Прям, ну, я шокований, якщо, якщо чесно, для е, демісезоночки. Єдине, що тут немає колпачків в попередній частині, чомусь їх не було. І тут, і тут немає. До речі, тут же ж у нас стоїть бампер неоригінальний, і головна його проблема — це те, що він тут десь на міліметра два випирає ось цьому кутку. Це їх головна проблема. Вони не стають ось тут ідеально. А так, в принципі, по зазорчиках все окей. Ну і ще, можливо, решіточки не так стають, хоча стоять вони більш-менш. Я цей автомобіль реально можу назвати просто новий автомобіль, тому що ти в ньому сидиш і відчувається, начебто в автосалоні вибираєш собі машину, тому що запах такий ще тут стоїть. Ну, автомобіль реально вартує своїх грошей, тому що це в нас Touring, це в нас саме максимальна комплектація. У нас такі зараз в салоні коштують, здається, тридцять шість чи тридцять вісім тисяч доларів. А тут став він двадцять п'ять. Вигідно? Вигідно. Так, так, ти скажеш, звісно, що він вже вдарений, але тут безпека була ціла, просто замінили запчастини в попередній частині. Економія більше десяти тисяч. Хіба це не економія? Так що на цьому будемо завершувати. Я думаю, що скоро з вами зустрінемося з новими биточками, як я завжди кажу, а цей автомобіль їде вже до клієнта.